Рятувальник – одна з найнебезпечніших і найскладніших професій. Сьогодні люди, котрі обрали цей фах, святкують своє професійне свято.
Дійство відбулося з насиченою програмою заходів, розрахованих на цілий день. Родзинкою заходу став кінно-бочковий хід, який був на озброєнні пожежників міста до 1924 року. Роботу рятівника виконують непрості люди, які готові віддати життя задля порятунку інших. До прикладу, Олег Крицун, працівник пошуково-рятувального напряму, зізнається, робота важка, бо надто сильне навантаження, як фізичне, так і моральне.
У нас кілометражі, ті, що пройшли туристи за двох-трьохденні маршрути за 12, 12, 15, 20 годин. Це є робота, це є плюс, якщо важкий рюкзак, це є достатньо важко. Плюс підйоми.
Кінолог-рятівник розповідає, що у Прикарпатській гвардії рятувальників є чотири спеціально навчених собаки різних порід.
Треба кожен день працювати над собакою і, звичайно, над собою. Тобто ходити на тренування кожен день на стадіон, бо спочатку тренується на стадіоні, а потім у лісі. Тобто, щоб собака привикала до пошуку в лісі.
Піротехнічні роботи – дуже небезпечна галузь. Як зазначив начальник відділення групи піротехнічних робіт, головне – знати технічні характеристики і правильно заплановувати свої дії.
Група розмінування нашого аварійно-рятувального загону займається очищенням території від вибухонебезпечних предметів як з часів минулих воєн, так і сучасними боєприпасами. На даний час, з початку року, групою здійснено 120 виїздів, знищено біля тисячі вибухонебезпечних предметів.
Рятувальна робота небезпечна і вимагає довірливої співпраці. Неправильне рішення або поведінка може загрожувати здоров'ю та життю людей.
Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».